Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Gun Tycoon для того, щоб купити просто всю зброю, що є на цьому сервері. <laughs> Та й в цілому світі, напевно, да? Так, туторіал ми пройшли. Ага, тобто туторіал просто складався з того, щоб я наступив на отаку кнопку, купив перший дропер і підібрав бабок, яких ще навіть і не назбиралося. <laughs> Я поняв. Ну, в цілому все понятно. Тут з тайконами ми вже знайомі. Нам треба ще 75 доларів для того, щоб просто купити ще один дропер. Окей, let's go. У мене є 80, так. О, ну. Можна ж? Можна ж? <laughs> Так, скільки нам треба на наступний дропер? 150 доларів. Окей. Тут ага, стіна з зброєю 250 доларів. Стежка 100 і перші стіни також 100. А в мене вже щось є. Нічого собі, ти поняв? У мене є глок. <laughs> Прикольно. І що цікаво, коли ти ось тут тако знаходишся, да, ну, в режимі від третього лиця, ти просто нажимаєш на вибір оружия і тебе перекидує від першого, поняв? Прикольно, слухай. Це прям я такого ще ніде не бачив, проте можна купити ще один дропер і навіть апгрейдер. Бемц. О, всю, тепер фарм пішов швидше, що є дуже і дуже чудово. Так. Ой-ой-ой, тут уже 400 баксів, обалдеть. Так, давай купимо оцю штуку і купимо так 9. Ага, ану. У нас оружие не заміняється, а просто додається, окей? Угу. Прикинь, як так стріляє, обалдеть. <laughs> З нього можна зажимати. І shift тут є, ого, от це да. Так, у кента тут прям ціла база. До нього ми туди не підемо, щоб протестувати пушку. Окей. Але ми обов'язково до когось доберемося, дорвемося. Поки в мене є 1700, я хотів би купити отакий дропер. І що тут? Узішка. Опа, сюди, а ну. Непогано. <laughs> Мені вже подобається. Так, окей. Ще бабки. Та ти що, це сюди? Купляємо ще один дропер тоді. І. Можна буде купити спас, прикинь. Оце то да. А спас, то це ж прикольно вообще. Так, 1400 маю, да? Давай ще трошечки отако підберемо. Поставимо останній дропер. І у нас можна що буде робити? Можна буде поставити другий апгрейдер. Екстра дропер 1 rebirth. Угу. Поняв. А що це за ящик? 100 доларів. А, це ящик з баблом. Ні? А, та тю. А що мені вже ті 100 доларів? Не знаю. <laughs> Окей, проте апгрейдер, бемс. О, все. Black market. Чи що, black? Чорний ринок є. Оце цікаво, треба буде затестити. Проте давай трошечки отут того ось приколів наших накупимо. Я, правда, накупляв гранат, які мені взагалі не треба. Ну, ладно.
<laughs> Будем думати, що вони мені надо були. Так, ну як обично, стіни ставляться спочатку така одна просто, ну, даже не в мій ріст, прикинь, не в мій вообще. Ну ладно, так. Двері такі лазерні купляємо. Сходи, стеля. 1500, я поняв, не хватає. Бемц. О, оце сюди. Так, чорний ринок, 1000. Бемц. А, за 250 тисяч просто відкривається crate. З хто зна чим? Це якісь, що, скіни чи оружки, не поняв. Підсказка. Фармити треба багато. <laughs> Поняв? Окей. Так, unlock nuke. Ого, можна nuke кидати, прикинь. А ну. Бемц. За робокси три. Та поняв. Хорошо, супер. Я тільки що просрав уже купу грошей. <laughs> Окей. О, диви, тут уже є в нас і спас, і фал, а дігл за rebirth. Угу. Окей. Давай подивимося, що у нас наверху. У нас. Ага, ще одна штука, яка буде фармити гроші, стіни. А що далі? Що я накупляв? А, два дропера купив. Йо, я правда не хотів, ну ладно. Так, ще одна стінка, 3000 коштує. І є armor. Угу. За 2000, да? Обалдеть, поняв. Дивись тепер, як бабки фармляться, да? Нормально, сюди. І let's go, щось купимо, да? Доріжки 1500. Обалдеть, оте то да. Апгрейдер 5000, може купити? Не знаю. Ну давай, ладно, давай. Маю ще 1200. Мені це взагалі не хватає ні на що. Ну, окей, давай підберемо. І все-таки купимо ось до отаку стінку з ружбайками. UMP у нас 3000. Ага. Armor. Бемц. 4000 легка броня коштує. Ви що, з дубу рухнули? <laughs> Де я вам такі гроші візьму? Ви, алло? Алло? Ладно, ладно, віддам, давай. 125 хп. Тобто в сумі в мене стане, да? Ага, я її зразу вдів, диви. Нормально. Сюди. Так, 5 і 1. А UMP у нас коштує 3. Ага. Так, а хто це мене там бігає? Опа. Ага, так, за вбивство нам дають 1000 доларів. Я поняв. Ку, я свій. <laughs> Старина, вибач, я мав затестити UMP. Проте, ладно, ладно, більше не будемо трогати підписників, тому що що? Тому що підписників треба любити, правильно. Так, давай купимо тепер великий дропер Бемц. І ми там повинні тепер, по суті, по факту, фармити прям вообще як не в себе, да? Чи можна таку доріжки купити? І що там, що там? Да, диви, фарм прям вообще значно швидше йде. Обалденно. Да. Давай аерочку купимо. А ну. Бемц. Так. О, нормальний такий ганчик. А в нас тут щось ось диви появилося. Вікуклі. Тихо, що за стрілянина? Десь там стріляли, проте я не бачив. Угу. Так, окей, тут можна купити лазерні ворота за 2000 і за 3 вікукля спавнер. Скільки в нас є бабла? 15600. Опа, опа, тихо. <laughs> Щас би ще задавити мене, ти що? Так, окей. В цілому тоді можемо купити ворота. Бемц, сюди. І вікукля спавнер. О, це сюди. Бемц. Hammer. 7500. Ага.
Два ребітки. П'ять ребітків. Ах ти ж криса, отак от, да? Ну все, тобі не жити. Я тебе почув. <laughs> Я тебе почув. Так, візьмемо такий фал і візьмемо спас. Let's go. А. <laughs> Я поняв. Але тут ти замітив, треба прям наперед стріляти. Воно якось так дивно стріляє, чесно кажучи. А ну диви. Не знаю, ну ми ж то я такі косорили. <laughs> Ну, всяке буває. Ладно, давай подивимося. По-перше, скільки в мене грошей. <gasps> Ой-ой-ой-ой, 33 тисячі сюди. Так, я тут зараз вообще скуплюся, обалдеть як. <laughs> Так, бемц, такі стіни, такі, такі. 15 тисяч сходи, скільки? Я краще куплю мегадропера отако. Оп, і все. <laughs> І буду довольний. R700, це що таке? А ну давай. Що це? 4, так. Це типу гвинтівка, але вона без прицілу. Слухай, цікаво. Так, а ну давай це корито трошки відженем звідси, а то воно мені щось не подобається. Ой-ой-ой. А тут прям таке цікаве управління в нього, ти знаєш цього хаммера? Досить таки цікаво. Тут ще щось появилось? East Watch Towers. Це що таке? Це башні? Цікаво. Дуже таки цікаво. А це що таке? Helipad. А, з гелікоптерами штуки, да? Поняв. Так, маю 32 тисячі знову. Давай, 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 давай. Знаєш що? А, купимо отакий ще один мегадропер. Ще один апгрейдер стоїть 10к. Йо, не знаю. Можна отакий бронік одіти? Да, супер. Ну ладно, давай, давай. В цілому це оправдана покупка, як я думаю, і можна калаша. А ну. Ну, в цілому, непогано. Типу, могло бути і гірше, да? Тут є ось ще, диви, якийсь crate. А ну, group invite. А на що мені? Тобто я не можу збирати отакі ящики, поки я просто не добавлюсь до них в групу. Що? Серйозно? Ну ви вообще обнаглівші. <laughs> Проте, окей, маю знову 32 куска. Тоді можна купити ще один armor отакий. О. І давай купимо сходи отако на третій по. Угу. Не купимо ще третій поверх. Ми ще не купимо його. <laughs> Почекай. <laughs> 17,5 тисяч, обалдеть ви хочете. Що тут? Кеш-генератор 20 тисяч. Оце то да. Але тепер диви, який має гарний вид, да? Так, окей. Давай подивимося, скільки я назбирав грошей. У 30 з лишнім тисяч. Оце сюди. У мене є 40 кіт. <laughs> Так, кеш-генератор, бемц. О, оце прям нормально. Другий можна поставити за 35 тисяч. Я поняв. <laughs> Я поняв. Equipment table, там ще зброю можна буде купляти. Обалдеть, скільки тут цього можна. Прикинь. А тут далі заробітки пішло. Ага. Ну і за робокси, куди ж без них. Правильно, правильно. Так. А ну. Ой, бабосики фармляться вообще, обалдеть, як швидко. <laughs> Непогано. По-моєму, знов хтось приїхав, да? Да. Так, чий будеш? Ага, поняв, наший. Хорошо, питань нема. Так, давай купимо ще один кеш-генератор за 35 кусків. Суперсько, суперсько. Бемц. І.
<laughs> А що з тобою, старина? <laughs> А ти як це зробив? А, він. Тут можна лягати, прикинь. Оце то да, оце прикол, такого я ще не бачив. Хо-хо, нормально, слухай. Проте, давай трошечки щось тут попідкупляємо, так? Зброю? Ну, звісно ж. <laughs> Скар, 25 кусків. Не хватає. Ну, звісно. Розмріявся, да. Угу. Бем. А слухай, а давай поставимо такі башні, да? Тільки де. А, ось вони де. І сюди тако бемц. О, ульот. Helipad. А ну, 10 тисяч. Бемц. Ну тут по-любому за якісь робукс, ребітки, да? Да, три ребітки, щоб гелікоптер мати. Обалдеть! Я поняв. Окей. Так, маю 42 тисячі. 42 тисячі. Скар. Бемц. І 50 тисяч М4 карабін. Що так дорого? Це вообще жесть. Там точки можна захвачувати, оказується. Погнали туди зараз захватим, да? Я би з'їздив. Так, в цілому, давай отако reset. Я би собі зараз взяв саме необхідне. А тобто, получається, я беру собі другий armor. Отако бемц. Беремо АВМ і беремо калаш в цілому. Бемц. О, нормально. А чого, до речі, шолома немає? Я оце тільки зараз подумав. Напевно, там треба брати отой другий armor pad. Ага. Давай підберемо грошей. І я купив би уже ще один кеш-генератор, тому що хай фармить мені гроші одним словом. Armor pad, а ну. Ні, тут заробітки, бачиш. То мені не підійде, окей. Упав, задамажився, та що ти зробиш? Так, ладно. Давай візьмемо. Отако купимо класичний хаммер. А, купимо, да. Розбігся. А грошей то ти за що зібрався купляти його, Дімич? Бемц spawn. Ану, drive. Опа. Так, бемц. І поїхали отако нагору, да? Хаммер, до речі, достатньо такий швидкий, прикинь, він прям нормально їде. Так, а ну давай отут десь і оставимо нашу машину. Дальше пішечки. Що тут? Ага, так, оце зона. Ми можемо її захвачувати, правильно? Да, окей. Головне, щоб цей кент не прийшов сюди. Бо якщо він сюди буде йти, то нам халепа може бути. Просто в моменті. Так? Я захопив, да? Да, хорошо. Давай подивимося, чи буде він йти сюди. Так, тихо. Десь я тут чую щось, да? Я не можу поняти, тут якісь такі дивні звуки, це жесть. Хаммер? А, це він, напевно, да? Да, це Кент, окей, хорошо. Добре, тоді валимо отсюда, коротше. Я в цілому не бачу більше сенсу тут Стоп, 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 стоп. От я б хотів би тебе прихлопнути. Хотів би, до речі, дуже сильно. А, я, напевно, так не можу попасти, да? Походу, да. Так, бачу я. Опа, хорошо, сюди 1000 доларів. Все, давай валимо сюди. Тут якийсь кент. Атако.
Це що? Він просто помер. <laughs> Він просто помер, що це за прикол? Прийшов, помер, тю. <laughs> Окей. Так, тим не менш, у мене тут 335 тисяч зібралось. О-хо-хо-хо. Так, все, купляємо все, що можемо. Просто бемц, доріжки там, давай, доріжки. Що тут? Важка зброя. <gasps> 100 тисяч якийсь лаунчер, обалдеть. Так, стіни, щось ще там, криша, лазерні двері. Далі, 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 далі. Далі все коштує просто обалдеть, обалдеть. Я думав, зараз скуплю все на світі, а ні. Давай вдінемо отаку штуку. І мені дуже цікаво насправді таке, як вона працює. Як би то перевірити? Хороше запитання. <clears throat> Точку відібрали. Точку відібрали, обалдеть. Походу, треба вертатись. Ну я там взагалі нікого не бачу. <gasps> Тихо, бачу. Гамнюк, встиг забігти, прикинь. <laughs> А там нормальна війна почалась, слухай. Окей, давай купимо цю штуку, цю штуку. Flashbang, обалдеть. Ну і в мене кінчились бабети. Давай подивимося, скільки в мене тут зараз є. Ага, 110 тисяч. Що я можу купити за ці гроші? Medkit 35, в цілому непогана штука. За 50 М4 карабін. Він іде з прицелами, типу? Обалдеть, прикинь. Обалдеть, нормально. <laughs> Нормально. В цілому я уже знаю, що я хотів би куди йти. Так, підкрадаємось. Ну тут я його не бачу. Може втік? Може таке бути в цілому, да? Давай відберемо тоді поки що точку. Його база оно. Чую стрілянину. Так, бемц, я захопив, хорошо. Бачу його, бачу його. Оп, хорошо, збрили. Файно. Мене, по суті, по факту, даже і не видно практично в цих штуках, бачиш? <laughs> Бачу його, бігає в себе там. Так, бачу. Угу, заховався. Ага, мене опять відібрали точку. Ну, пішли розберемося. Так, нікого поки не бачу. Ти у нас звідти постійно приходиш, да? Ну, давай, ми тепер посидимо, подивимося на тебе. Бачу його. Хорошо, збрив. Ага. У мене тут кент вже на точці. Треба підійти до нього і пояснити, що це моя точка. Так, ну ніхто поки що тепер і не біжить. Диви. Що, все? Вони поняли нарешті, що це моя точка? <laughs> Там кент даже вийшов, прикинь. <laughs> Замучив. Так. Чекай, я бачу, кому я хотів би понакидувати. Так, давай, давай, давай. Поки він на криші. Ага, вже не на криші. Ага. Ти прям вирішив до мене йти, да?
Оп, хорошо. А, так чекай, він в мене даже в друзях є. <laughs> Я й не знав. А хтось під базою тиняється, чекай. Що за біда? Це ще хто там такий? Ага. <laughs> Я те поняв. <laughs> Що це таке? Цікаво, а я отаку докину туди гранату? <gasps> Я поняв. Ну, що сказати, в цілому. <laughs> Одного кента я довів до того, що він просто лівнув, другого замучив, він більше вирішив не заходити на ту точку. <laughs> Ну все, хіба я не красава? Можемо підібрати бабло на 700. У мене 743 тисячі назбиралося. Обалдеть, кулемет сюди, бемц. І в цілому це, походу, все, да? Я купив абсолютно все, що міг. Да чи ні? Опа, не поняв. <laughs> Диви, бри. <laughs> Ну все, здружились, отак от. Правильно, бо має краще тримати в друзях, а не в ворогах. Правильно, правильно. Так, я можу зробити тепер rebirth? А ну. О, мій господин, <laughs> я поклонятися вам. <laughs> Я поняв, питань мало. Так, чекай, а я що, не купив ще всі штуки абсолютно, чи що, не поняв? А ну перевірити давай. Ні, ну диви, в мене більш нічого нема. Я купив реально просто все, що міг. А, ось до кнопка горить, rebirth, Дімич. Оце ти. Ой. <laughs> Бемц, робимо, значить, rebirth. Ну і що? І все. І нормально. Можна отако зробити.